Дім без кінця. Почнемо з того, що Пітер Террі сидів на героїні. Ми з ним спілкувалися в коледжі і продовжували спілкуватися після того, як я випустився. Зауважте, я, тому що Пітер покинув його після того, як два роки прогулював заняття. Коли я переїхав до невеликої квартири, я не бачив Пітера. Але ми багато розмовляли в онлайні. Одного разу його не було в онлайні п'ять тижнів поспіль. Я не переживав, адже він був наркоман, і тому я подумав, що він просто забив на онлайн. Але однієї ночі я побачив, як він залогінився, і не встиг я нічого написати, як одержав від нього повідомлення. «Чувак, Девід, є розмова». Того разу він розповів мені про будинок без кінця. Я так його називав, тому що жодна людина ще не знаходила звідти виходу. Правила були дуже прості і навіть банальні. Вийди з дому і отримай п'ятсот доларів. Загалом в будинку було дев'ять кімнат. Будинок був за містом, чотири милі від моєї квартири. Пітер уже спробував вийти і зазнав поразки. Він сидів на героїні і фіг знає на чому ще. Так що я подумав, що він просто злякався глюків або якоїсь ще несенітниці. Він сказав, що це буде занадто для будь-якої людини. Я йому, звісно, не повірив. п'ятсот баксів звучало занадто добре, щоб виявитися правдою. Сказав, що поїду до того будинку і сам усе перевірю. Наступної ж ночі я поїхав. Коли я приїхав, то відразу відчув, що будівля якась дивна. Ви коли-небудь бачили щось таке, що взагалі не викликає переляку, але мурахи по спині так і повзуть. Я попрямував до будівлі, але неприємні відчуття лише посилювалися. Серце билося все гучніше. Хол виглядав як звичайний в готелі, прикрашений до Хеллоуіна. Посеред стояла табличка, на якій було написано «Кімната один сюди. Залишилося вісім. Дійди до кінця і виграй». Я здригнувся і попрямував до першої кімнати. Перша кімната була смішна. Всюди стояли дурні декорації до Хеллоуіна. Поліетиленові привиди, безглузді роботи-зомбі, які видавали однакові звуки, коли ти проходив повз них. Далеко в кінці були двері, єдині після тих, до яких я увійшов. Продираючись крізь штучне павутиння, я рушив прямісінько до них, до другої кімнати. Там мене огорнув туман. Друга кімната була обладнана більш технічно. Мало того, що тут була димова машина, так ще й іграшкові кажани літали по кімнаті. Звідкись грала музика, якраз для Хеллоуіна. Страшнувато.
Я не побачив, звідки вона грала. Динаміки, швидше за все, десь заховані, подумав я. Переступивши через пару іграшкових щурів і пройшовши повз запорошену скриню, я попрямував до наступної кімнати. Як тільки я дійшов до наступних дверей, серце впало мені в п'ятки. Я зрозумів, що зовсім не хочу відкривати ці двері. Мене охопило настільки сильне почуття жаху, що я ледве міг поворухнутися. Нарешті я пересилив страх розумом і все ж таки відчинив двері. Третя кімната – це місце, де все почало змінюватись. На перший погляд, звичайна кімната. Всередині стояв стілець, а в кутку висіла лампочка, що ледве освітлювала приміщення. Вона створювала на стінах тіні. Ось що не так, тіні. Декілька. Якщо виключити стілець, який міг відкинути тінь, їх було ще три штуки. Стілець так не вміє. Я, не усвідомлюючи, що роблю, відступив назад, звідки прийшов. Ось тоді я злякався і зрозумів, що саме не так. Не думаючи про це, я спробував відкрити двері. Зачинено. З іншого боку. Це мене добило. Невже хтось зачиняв двері по мірі мого просування по кімнатах? Та ні, я б це точно почув. Автоматичний замок? Це більш схоже на правду. Але я був надто наляканий, щоб думати. Я повернувся до кімнати і виявив, що зайвих тіней більше немає, лише тінь від стільця. Я поступово заспокоївся і повільно попрямував уперед. Досягши середини кімнати, я подивився на ноги. І ось тут побачив це. Або не побачив. Моєї тіні не було. Я навіть не мав часу закричати. Я рвонувся до дверей і бездумно увірвався всередину, до наступної кімнати. Четверта кімната була, мабуть, найстрашнішою. Світло звідти ніби висмоктали. Я не бачив нічого, зовсім. Я витяг руку вперед. Знаєте, я ніколи б не зміг описати це, якби сам не відчув. Але там також не було жодного звуку. Тиша, як у домовині, мертва. Я ніколи не боявся темряви і не боюся зараз, але тоді я був наляканий. Коли перебуваєш у звуконепроникній кімнаті, ти хоча б чуєш своє дихання, чуєш, що живий, а я не чув. Серце, що шалено билося, оце все, що я міг відчувати. У полі зору не було дверей. Я не був упевнений, чи вони там взагалі є. Згодом тишу розірвав низький гул. Гул наростав, ставав ближче, ніби оточував мене. Я знав, що б не видавало цей звук, воно наближається. Я відступив назад. Я не можу описати справжнього страху. Дикий, тваринний, божевільний. Я не можу, але я його відчував. Мені не страшно було вмерти. Я був у жаху від того, що ця тварюка могла мене вбити. Що чекало мене, коли я її зустріну? Нічого, все було порожньо.
Я нічого не побачив і впевнився, що там нічого й не було. Кімната знову поринула в темряву, і гул вже перестав бути гулом. Він перетворився в тваринні крики. Я закричав і кинувся геть від звуку, бігом. І коли наштовхнувся на ручку дверей, ввалився до кімнати номер п'ять. Але перед тим, як я опишу, куди я потрапив, вам слід дещо зрозуміти. Я не наркоман, я ніколи не стояв на обліку в наркодиспансерах, мене ніколи не ловили із наркотиками чи будь-якими іншими психостимуляторами. У мене ніколи в житті не було психічних відхилень, фобій, чого завгодно. У будинок без кінця я увійшов з абсолютно світлою головою і ясним розумом. Ввалюючись з попередньої кімнати, я відразу звернув увагу на неймовірно високі дерева над моєю головою. Стеля була теж висока, через що я подумав, що перебуваю в центрі будинку. Я не злякався, я просто здивувався. Я встав, обтрусився і почав озиратися. Безперечно, це була найбільша кімната з усіх. Я навіть не бачив дверей, звідки прийшов. Безліч гілок і кущів, напевно, приховували від мене вихід. До цього моменту я був впевнений, що в міру просування всі кімнати ставали страшнішими. Ця ж була раєм, порівняно з четвертою. І я переконався, що б тут не було, четверта позаду. Ох, як же я помилявся. Я просувався вглиб кімнати. Було чути звичайні звуки, наче я був у лісі. Шкребалися жуки, іноді літали птахи, кричали тварини. Це мене й стурбувало. Я це чув, але нічого не бачив. Жодної тварини, яка могла б видати такий звук. Звук, здається, був моїм єдиним супутником. Дивлячись нагору, я виявив, що стеля зникла за кронами. І тоді я задумався, наскільки великий цей будинок. Зовні він здавався звичайним за розміром, але всередині був прихований цілий ліс. І якою б високою не була стеля, я був упевнений, що я все ще в будинку, тому що поверхня, по якій я йшов, являла собою лише паркет, звичайний домашній паркет. Я продовжував іти, сподіваючись, що за наступним деревом я побачу вихід. Згодом я відчув, як комар сів мені на руку. Я струснув рукою і пішов далі. А через секунду відчув, як щонайменше п'ятнадцять жучків сіли мені на руки, на ноги, на обличчя. Я шалено засмикався, намагаючись струсити їх. Але вони продовжували повзти, і тоді я подивився в те місце, де відчував їх, і закричав. Заверещав, як дівчинка. Жодного жука не було на руках, я їх не бачив. В розпачі я впав на землю і почав шалено кататися, намагаючись скинути їх. Бррр, я ненавиджу жуків, особливо таких, яких я не можу побачити. Вони ж повзали скрізь, лякали і лоскотали мене. Я теж почав повзти, просто вперед. Здавалося, минула година, перш ніж я побачив двері.
Схопившись за найближче дерево, я спробував відвестися і побігти до дверей. Яке там? Шкіра горіла від укусів безлічі жучків-фантомів. Я просто встав і на тремтячих ногах попрямував до дверей, хапаючись за кожне дерево, шукаючи підтримки, щоб не впасти. І тоді я почув той гул знову, із четвертої кімнати. Він ставав голоснішим, а жучки відлипали, коли я наближався до дверей. Гул був нестерпним. Він був дуже глибоким, я міг майже відчувати його, ніби стояв на рок-концерті навпроти динаміка. Я торкнувся ручки, і жуки зникли, але я не міг змусити себе відчинити двері. Я знав, що якщо я піду назад, жуки знову нападуть, і тоді я точно не зможу дістатися до кімнати номер чотири. Але й гулу я дуже боявся. Я просто стояв там, тремтячою рукою смикаючи ручку дверей, спершись головою на табличку шість. Гул за дверима заглушав мої думки. Я не міг зробити нічого, окрім як рушити в кімнату номер шість. Гул оглушив мене. Заплющеними очима і дзвоном у вухах я увійшов у двері. І як тільки клацнув замок, гул зник. Розплющивши очі, я здивовано завмер. Ця кімната була точною копією кімнати номер три. Той самий стілець, та сама лампа, але з тінями все було в порядку. Двері, в які я увійшов, на мій подив, зникли. Там тепер була просто стіна. Більше того, дверей з іншого боку кімнати також не було. Як я вже казав, у мене до цього ніколи не було ніяких психічних відхилень або ознак ментальної нестабільності. Але тоді я впав у стан божевілля. Я не закричав, не видав жодного звуку. Спочатку я почав шкрябати по стіні, у тому місці, де були двері. Я знав, вони там. Я просто знав. Повернувшись, я став шкрябати обома руками, шалено, відчайдушно. Мої нігті відривалися від пальців, оголюючи нерви. Я беззвучно впав навколішки. Єдиний звук у кімнаті – то був шалений скрегіт моїх нігтів. Ох, якби мені тільки пробратися через цю стіну. Адже там є двері, вони там є. Ти в порядку? Я різко схопився, обернувшись одним рухом, і тоді я побачив те, що говорило зі мною. Ох, як же я шкодую, що повернувся. Маленька дівчинка, одягнена в білу м'яку сукню до п'ят, з довгим білим волоссям, білою шкірою, з блакитними очима. Я до кінця своїх днів не побачу нічого більш пронизливо страшного. Я тоді ще дещо побачив. Воно було ніби там, де вона стояла. Тіло як у людини, але більше вдвічі. І все волохате, голе, на ногах кігті, а морда вовча. Це був не диявол, хоча схоже. Вони були разом. Ні, не так. Вони були єдині, вони були одним цілим. Коли я дивився на неї, я водночас дивився на це. Наче дивлячись на них, я бачив їх обох одразу. Мені ніколи не було так страшно. У матеріальному світі просто нема такого, що я побачив тоді в них.
В тій кімнаті виходу не було, була лише пастка, в яку я був заманений з ними. І тоді воно знову заговорило. Краще б ти послухав, Девіде. Я чув, що це каже та дівчинка, але в мене в голові було щось інше. Голос, який неможливо описати, не вийде. Я водночас бачив, як каже вона, і чув той голос у голові. Він повторював цю фразу знову і знову, і я погоджувався з ним. Я стояв там і слухав, не маючи змоги відірвати погляду від дівчинки. Скочуючись у божевілля, я просто звалився на підлогу. Я хотів, щоб це скінчилося. Я лежав там з широко розплющеними очима, а воно вирячилося на мене зверху. До мене котився заводний щур з другої кімнати. Не знаю, що такого було в цьому щурі, але він повернув мене з глибин, в яких плавала свідомість. Я знав, що ця кімната – пекло, і не мав наміру залишатися там. Ця кімната була не така вже й велика, тож я заходився озиратися в пошуках виходу. Я дивився на всі біч, шукаючи двері, а цей демон все дивився на мене і дивився, а голос у голові ставав голоснішим з кожною секундою. Я обернувся, щоб оглянути стіну за спиною, і не зміг повірити в те, що побачив. Перед моїм поглядом прямо у стіні стояли двері. Я побачив величезний дерев'яний прямокутник з величезною цифрою сім прямо під носом. Двері до сьомої кімнати були там, де щойно були двері до п'ятої. Не знаю, що я тоді зробив, але я впевнений, що ці двері я матеріалізував сам, десь із глибин мого божевілля вирвалося те, що дозволило мені збудувати їх. Я щосили уперся руками в цифру сім. Демон уже верещав мені на вухо, що це кінець, що я житиму там вічно, у кімнаті шість, страждаючи. Але я знав, що не буду. Я закричав, відчайдушно та голосно, і демон зник. Не вірячи, я обернувся і побачив кімнату такою, якою вона була, коли я зайшов, просто стілець та лампочка. Повернувшись до стіни, я знов побачив двері з цифрою сім. Я не знав, що чекає мене там. Якщо такий страх я відчув у кімнаті шість, то чи варто йти далі? Але я не хотів залишатися в шостій кімнаті, тому я просто стояв і дивився на сьомі двері з годину, доки нарешті у мене не вистачило сил взятися за ручку і увійти. Я вийшов за двері. Фізично слабкий і морально змучений. Мені хотілося плакати. Я впав навколішки і спробував, але не вийшло. Я зрозумів, що був на вулиці. Не як у п'ятій кімнаті, а реально зовні. Обернувшись, я зрозумів, що двері за моєю спиною були вхідними, у які я увійшов до цього зловісного будинку. Мені було все одно на приз, який мені обіцяли. Мені просто було радісно, що я вибрався з цього пекла. Я попрямував до машини, сів і поїхав додому, думаючи про те, як чудово звучить слово «душ».
Як тільки я вийшов з машини, я відчув себе недобре. Насолода від того, що я покинув дім без кінця, зникла, змінившись тривогою. Я струснув головою, списуючи все на осад від відвідування дому. Піднявшись відразу в свою кімнату, я побачив на ліжку свого кота Бакса. Він був першою живою істотою, що я побачив за сьогоднішню ніч. Я попрямував швидше, щоб погладити його, але він зашипів і, подряпавши мене, шмигнув під ліжко. Я був у шоці, бо він ніколи раніше себе так не поводив. Але зрештою це кіт, хто зна, що йому заманеться. Я побіг у душ. Після душу я подався до кухні, щоб приготувати собі поїсти. Коли я проходив повз вітальню, я побачив там своїх батьків. Вони лежали на підлозі, голі і у крові. Їхні голови були відірвані і дивились на мене. Найбільше мене вразили вирази їх облич. Вони посміхалися, ніби були раді бачити мене. Мене знудило, і я просто став там, не знаючи, що робити. Чорт, адже вони навіть не жили зі мною в той час. Це були не мої батьки, просто не могли бути вони. Виглядають, як вони, але ні. І тут я помітив двері, яких раніше там не було. Двері з гігантською цифрою вісім, намальованою кров'ю. Я був у своєму будинку, стояв у себе в кімнаті, але не вийшов з дому без кінця. Я все ще перебував у кімнаті номер сім. Відірвані голови всміхнулися ширше, коли я зрозумів це. Я здригнувся, і мене знову знудило. Я мало не зомлів. Двері були саме за тілами моїх батьків з гігантською вісімкою. Мені треба було пройти повз них. Я стояв там, як раптом гул знов повернувся, і він був голоснішим, ніж будь-коли. Здригав стіни і змусив мене рушити вперед, і я пішов. Повільно стіни здригалися, і я все ближче і ближче підходив до розчленованих тіл і дверей. Їхні очі стежили за мною, а роти посміхалися. Мені було моторошно. Стіни здригалися так, ніби зараз заваляться. Ці прокляті трупи все дивилися на мене, і мені не хотілося чути їх голоси, які були б схожі на голоси батьків. Мене огорнуло хвилею жаху, коли я побачив, як їхні роти відкриваються, щоб почати говорити. Ні, ні. Я кинувся до дверей, відчинив і з тріском зачинив за собою. Досі сумніваюся у тому, що саме я побачив у кімнаті вісім. Ця кімната була точною копією кімнат три і шість, але посередині, на стільці, сиділа людина. Після кількох секунд невіри я нарешті погодився, що чоловік на стільці був я. Не хтось, хто виглядав, як я, а саме я, Девід Вільямс. Я підійшов ближче, щоб краще роздивитися. Він глянув на мене, і я виразно помітив сльози в його очах. «Ні, будь ласка, не роби мені боляче». «Що?» – запитав я. «Я не завдам тобі шкоди. Хто ти?» «Ти мене образиш, а я не хочу, щоб ти так робив», – сказав він і почав гойдати ногами, сидячи на стільці. Шкода було дивитися, особливо коли розумієш, що це ти.
«Послухай, хто ти?» – запитав я. Це було дуже дивно – стояти і розмовляти із самим собою. Найдивніше в моєму житті. Мені не було страшно, але скоро буде. Ти мене пораниш, ти мене пораниш, образиш. Чому ти таке кажеш? Заспокойся, гаразд? Давай просто спробуємо розрулити ситуацію. Боже, та він точно я. Навіть у тому ж одязі, хіба що на сорочці пришита нашивка з цифрою дев'ять. Ти мене пораниш, ти мене пораниш, будь ласка, ні, не треба. Я не відривав погляду від цифри. Перші шість кімнат були нісенітницею. Сьому я зробив сам, восьма позначена кров'ю моїх батьків, а ось дев'ята у людині, яка виглядає точно як я. Дев'ять довелося запитати мені. Так, ти мене пораниш, пораниш. Він продовжував знову і знову. Я ходив по кімнаті, озираючись, шукаючи, можливо, є щось крім стільця, двері, вікно. Так само, як і в шостій кімнаті, двері, в які я увійшов, зникли, і нові не з'явилися. Я зазирнув під стілець, сподіваючись, що там є щось. На жаль, було. Ніж, застромлений в сидіння з іншого боку, з бірочкою. Девіду від керівництва. Живіт скрутило, як тільки я прочитав бірку. У голові одразу почали виникати дивні питання. Хто поклав ножа? Звідки вони знають моє ім'я? Хто вони взагалі такі? Відразу голова наповнилася думками про Пітера. А куди він дійшов? Чи зустрів він свого двійника? І що він з ним зробив? Я витяг ножа, і двійник на стільці миттєво замовк. «Девід, що ти збираєшся робити?» – запитав він моїм голосом. «Валити звідси». Двійник дивився на мене з усмішкою. Я не міг сказати, чи сміється він з мене. Потім він встав. Він був неймовірно спокійним. Його фігура і зріст абсолютно відповідали моїм. Я стиснув гумову ручку ножа сильніше. Я не знав, що мені з ним робити, але щось підказувало, що він мені скоро знадобиться. Тепер я пораню тебе, і ти тут залишишся зі мною. Я не відповів. Я просто повалив його на землю. Він дивився на мене з жахом, так само, як я дивився на нього, як у дзеркалі. І тут знов почувся гул, далекий, але я відчував його у своєму тілі. Він ставав гучнішим, і тут я вломив ніж у нашивку і рубанув вниз. Я провалився в темряву. Вона була чимось, чого я ніколи раніше не відчував. Я вже не був упевнений, що живий. Вигляд моїх батьків спав на думку. Мені було самотньо, і я був в останній кімнаті будинку без кінця. Виявляється, у нього все ж таки був кінець, і я його досяг. Я знав, що залишуся тут назавжди, наодинці з думками і темрявою. І не буде навіть гулу, який підтримав би мене у свідомості. Я відчував себе позбавленим тіла. І тут сталося воно, з'явилося світло. Ну таке стереотипне світло в кінці тунелю. Я відчув, як земля приходить звідкись знизу, повертаючи мене до тями. Я встав і, збираючи думки і почуття докупи, повільно рушив до світла. Наближаючись до світла, я помітив, що воно набуває форми дверного отвору. Я обережно вийшов і опинився в холі, прикрашеному декораціями до Хеллоуіну.
На ресепшені лежав білий конверт із рукописним ім'ям Девід Вільямс. Заінтригований, все ж таки трохи побоюючись, я відкрив конверт. У ньому був лист. Девід Вільямс, вітаємо! Ви дісталися до кінця дому без кінця. Будь ласка, візьміть цей приз у нагороду за велике досягнення. Ваше назавжди керівництво. Усередині я знайшов п'ять банкнот по сто доларів кожна. Я не міг стримати сміху. Я сміявся і сміявся. Сміявся, поки дійшов до машини. Сміявся дорогою додому. Сміявся, коли вийшов з машини і дійшов до вхідних дверей будинку. І посміхнувся, коли побачив маленьку цифру десять, вирізану на них. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.